Всім привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите. Журналіст пояснив, що буде з «Динамо» після продажу клубу. Бенфіка отримає три пропозиції щодо трансферу Трубіна. Деталі. Клаудіо Раньєрі відреагував на гру Артема Довбика у матчі з Лечче. Друзі, нас майже 28 тисяч підписників. Я буду вам дуже вдячний, якщо ви підпишетесь. Бажаю вам здоров'я та приємного перегляду. Поїхали! Воротар Анатолій Трубін може піти з Бенфіки після закінчення нинішнього сезону. До молодого гравця збірної України виявляють інтерес кілька клубів із закордонних чемпіонатів. Португальський клуб збирається вибрати найвигіднішу пропозицію щодо свого голкіпера, повідомляє О Джого. Щонайменше три клуби готові надіслати запит до Бенфіки з приводу трансферу 23-річного воротаря Анатолія Трубіна. Українець є основним воротарем орлів, але португальський клуб готовий його відпустити за солідні відступні. Бенфіка збирається вигідно продати Трубіна. Голкіпер може продовжити кар'єру в одному з провідних чемпіонатів Європи. Англійський Манчестер Юнайтед намагається розв'язати воротарське питання. Щотижня з'являється нова інформація про голкіперів, якими цікавляться червоні дияволи. Одним із них і став Анатолій Трубін. Британці готові заплатити за воротаря до 50 мільйонів євро. Існує варіант, що нинішній страж воріт МЮ Андре Онана стане частиною цієї угоди. Другим клубом, який цікавиться Трубіним, виявилася Дортмундська Борусія. Влітку німецький клуб може відпустити Грегора Кобеля, якого запрошують в Італію та Англію. Українець став одним із претендентів на місце у воротах джмелів. Ще одна пропозиція може призвести до трансферу українського голкіпера в одну з команд Саудівської Аравії. Йдеться про Аль-Ітіфак, який шукає молодого, стабільного воротаря з досвідом виступів на вищому рівні. Клуб із Саудівської Аравії готовий задовольнити фінансові запити Бенфіки, яка хоче отримати за свого гравця щонайменше 40 мільйонів євро. Однак у цьому випадку все залежатиме від рішення самого Трубіна. Друзі, а як ви гадаєте, який із клубів найбільше підійшов би Анатолію? Напишіть обов'язково це в коментарях. Несподівані новини. Як повідомляє журналіст Джабар, зірка Аль-Насра Кріштіану Роналду може продовжити кар'єру в Челсі або Манчестер Сіті. Цікаво, що очікується підписання контракту на один місяць, щоб легенда змогла зіграти на клубному чемпіонаті світу цього літа. Угода португальця з Аль-Насром розрахована до 30 червня 2025 року. У поточному сезоні Роналду зіграв 33 матчі за Аль-Наср, забивши 28 м'ячів і віддав 4 гольові передачі.
Володимир Звєров вважає, що «Динамо» вже має шукати заміну Віталію Буяльському. Творчість Буяльського на рівні чемпіонату України десь межує із магічними моментами. Те, як він віддавав на Ваната у матчі з Рухом, як він забивав. Але Буяльському вже перевалило за 30. Він не гратиме вічно. Рано чи пізно хтось має стати на його місце тонкого художника «Динамо». Це завдання киянам на найближчий час – знайти такого футболіста, який зможе замінити Віталія на позиції плеймейкера. У команді «Динамо Ю-19» поки що не можна когось виділити, сказав Володимир Звєров. Сака відновився від травми і готовий грати. Про повернення англійця розповів Мікель Артета. Букайо готовий грати. Усі необхідні обережні кроки вже зроблено. Тож тепер річ у тім, що правильно вводити його в гру. Він сам прагне повернутися якнайшвидше. Ми дотримуємося встановленого терміну відновлення, але зробили все можливе і навіть змушені були трохи стримувати його. Тож зараз він готовий. Це ще одна потужна зброя для нас. Ми знаємо, який вплив він має на команду, наскільки важлива його роль і внесок у наші успіхи. Тож чудово, що він повернувся, сказав Артета. Нагадаю, що вже 8 квітня Арсенал зіграє проти Реала у рамках 1/4 фіналу ЛЧ. А за кого будете вболівати ви? Мохамед Салах продовжить виступати за Ліверпуль. За даними Daily Mail, 32-річний єгиптянин отримав покращені умови та наблизився до підписання нового контракту. Клаудіо Раньєрі відреагував на гру Артема Довбика у матчі з Лечче. Довбик дуже чутливий хлопець, йому потрібна наша підтримка. Я просив команду зрозуміти, як правильно обслуговувати Артема, і мене почули. Він потроху починає розкриватись. Довбику потрібно зберігати спокій, хоча це й нелегко з огляду на ситуацію, яку він переживає. Він мені дуже подобається, коли так бореться, сказав Клаудіо Раньєрі. Роман Яремчук. Великий результат приходить тоді, коли ти віддаєш все заради своєї мети. Український нападник прокоментував свій дубль у ворота Панатінаїкоса. Терпіння – це важливо, але без чесної праці цей шлях не має сенсу. Великий результат приходить тоді, коли ти віддаєш все заради своєї мети і не боїшся працювати чесно, навіть коли ніхто не бачить. Вперед, Олімпіакос, написав Яремчук в Інстаграм. Півзахисник «Динамо» Владислав Кабаєв про боротьбу за чемпіонство. Олександрія зовсім поряд. Вони стабільно грають та показують гарний футбол. Не хочу кривдити Олександрію чи Шахтар, але треба дивитися на себе. Це такий приємний тиск. Я вперше у житті можу виграти чемпіонство. Але попереду ще багато турнірів. Не хочеться забігати наперед. Мені 29 років, я вже з'їздив до збірної. Але саме що тільки з'їздив. Хочеться там закріпитись. Хочеться більше грати в Лізі чемпіонів. І щоб «Динамо» мало не дві зірки, а три, сказав Владислав Кабаєв.
Головний тренер Чорноморця Олександр Кучер про новачка команди Ярослава Ракицького. 90 хвилин Ракицький ще не готовий грати. Той час, який ми йому виділили, він непогано провів на футбольному полі, так що будемо його підводити потрохи до кожної гри і більше давати часу грати. Він багато де пограв, щось вміє уже. Він нам допоможе, підкаже хлопцям, щоб нам було легше працювати, сказав Олександр Кучер. Київське «Динамо» продовжує лідирувати в турнірній таблиці чемпіонату України. Однак багатьох уболівальників хвилює майбутнє столичного клубу. Відомий журналіст Ігор Циганик відповів на запитання про те, що буде з клубом, коли ним перестануть керувати брати Суркіси. Журналіст виключив повторення з «Динамо» тієї ж ситуації, в якій опинився інший відомий український футбольний клуб – Дніпро. Ігор Циганик порівняв Григорія та Ігоря Суркісів із Коломойським і запевнив, що власники білосиніх не дозволять клубу повторити долю команди з Дніпра. Циганик нагадав про те, що київський клуб ще з радянських часів був державним підприємством. У разі, якщо Ігор і Григорій Суркіси з якоїсь причини перестануть володіти «Динамо», то навколо є багато людей, які захочуть підхопити клуб. За словами журналіста, це найшвидший спосіб популяризувати себе. Суркіси не покинуть клуб із боргами, у них дещо інша філософія. «Динамо» – це «Динамо». Будь-яка людина з грошима захоче володіти цим клубом, у якого армія вболівальників, заявив Циганик. Журналіст зазначив, що «Динамо» ще багато років залишиться найбільшим спортивним брендом України. Циганик не хвилюється за долю білосиніх, навіть якщо Суркіси захочуть продати клуб. Друзі, пишіть в коментарях, як вам це відео. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!